Продовжуємо гуляти садом. В кінці грудня йдемо за будинок. Тут в мене значно більше хвойних, зараз їхній час. Необрізані Вероніка Айструми, вони такі чорні, готичні. Красунчик куничник, сподіваюсь, сніг таки його не завалить. Ну і, на жаль, сніг таки завалив в гарні великі кущі пенісетуму Black Beauty. Розвалило, ну, не знаю, чи піднімуться вони тут. Поруч росте це маудрі. Дякую, мені підказали підписники, такі є в мене маудрі. Ну і ось такі кубки снігу, Маші на радість, нагребли ми по центру двора. Ідемо подивимося на мою центральну клумбу і на величезну купу снігу. Машина радість. На центральній клумбі вже розрісся ялівець, тут очіток, котяча м'ята і бруслина форчуна. І йдемо подивимося на лаванду. Чудово їй насправді в цих горщиках. Можливо, справа в тому, що великий об'єм саме землі, і вона себе прекрасно почуває. Імператор проходимо. Такий цікавий в неї мідний такий колір. Щось мало цього року на кизильнику в мене ягідок, але є місця, де вони зберіглись. І зараз такий класний контраст червоного і білого, дуже гарно. Взагалі сніг – це така величезна радість для мене, це просто свято якесь. Одразу сад стає справді готовим до нового року. Хоч би це все щастя не розтануло за останні два дні. Мій улюблений ракурс на сад. Краса. Невідома осока. Напевно, таки зніму про неї рілс. Величезний кущ лаванди, я його не обрізала. Все чекаю інею, щоб зняти його в промінцях сонця. Йдемо повз ялівці, тут котяча м'ята, осока морол і куничник. Молодчинка тримається. Красунчик. Сподіваюсь, все буде з ним добре. Кизильник проходимо, дуже розрісся, стрижу регулярно, вже треба стримувати його зростання, бо заважає ходити. А ось тут ця місцинка, де гарно зберіглися ягідки. Такі вони тут класні, яскрава така пляма. І знову завалений, на жаль, Black Beauty. Минулого року було те саме, але ще в листопаді. Завалили ось ці два кущі, і вони не піднялись. От цікаво, чи піднімуться цього року. Цей кущ був зв'язаний, і все одно сніг його завалив. Тримаються мої гортензії, не фарбувала цього року, хоча думала в такий золотистий пофарбувати, щоб він більш пасував до злаків. Нема часу. Добре, хоч зібралась і вийшла таки на сонечко цього разу.